Зброя, військове життя, смерть та боротьба з ворогом – саме це зображує у своїх картинах Святослав Крупа. вісімнадцятирічний тернополянин захопився малюванням ще у дворічному віці. Саме тоді він створив перший малюнок, який досі висить вдома на стіні. Хлопець ділиться, першу професійну картину створив у свідомому віці – чотирнадцять років. І саме її вдалося продати за сто євро, які віддав на потреби української армії.
Там зображено сам привид Києва, літак, який він збив, і як він там зачерпує ще один російський літак. Також ну, дуже багато деталей. То, що там москалі крадуть, килими, телевізори, Кадирова навіть намалював, намалював наших українців, які відбиваються від москалів. Ну, дуже багато там всього, то треба сидіти і розглядати.
Сьогодні у творчому доробку Святослава близько двадцяти картин. Ідеї для них юнак черпає з реальності. З новин, що показують, які випробування доводиться переживати українцям і які злочини чинять окупанти. Але найбільше, зізнається, його надихають героїчні вчинки наших захисників і захисниць. Саме це він намагається зберегти на полотні, аби історію ніколи не забули.
Малюю про боротьбу українців, про те, що свободу треба виборювати, от саме нам. Не завжди людям треба за неї боротися, але в нас такий сусід, така вже наша доля, що якщо не будемо боротися, то станеться так, як вже ставалося не раз. Голодомори, ось це от поневольщина, кріпацтво.
Святослав Крупа створює картини у техніці графіка, які пізніше продає на благодійних аукціонах. Хлопець каже, їх оцінюють від ста доларів до двадцяти тисяч. Завдяки мистецтву юнак уже зібрав близько сорока тисяч гривень на підтримку зе ес у. Та це не єдиний спосіб, яким він допомагає українському війську. Також Святослав самостійно організовує благодійні збори.
Не мої гроші, а збирав от для брата, для батька ще коли він живий був, то в районі чотирьохсот тисяч. В подальшому планую проводити там всякі аукціони. От, наприклад, коли скидуєш там від п'ятисот гривень, то ти зразу автоматично потрапляєш там, десь записую собі, і потім буду проводити такі рандомно крутити колесо, і хто виграє, то там, наприклад, картину свою, з принтом, наприклад, футболку, щось таке.
Нині Святослав Крупа навчається у Львівському фаховому коледжі будівництва, архітектури і дизайну. Зізнається, іноді буває непросто поєднувати навчання з творчістю, але додає, втримувати фронт значно важче, і саме тому він продовжує, бо знає, для кого і задля чого це робить.